І всім привіт, підписники! Мене звати Фіксенс і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що я граю в Майнкрафт в себе в місті. І в нас в місті сталася велика катастрофа, підписники. Ну, тобто на нас напали там моби, підписники. Та на нас напали там всякі монстри такі, але вони є дуже сильні, підписники, і вони зараз на вулиці є. І це не є там зомбі, скелети там чи пігмени там таке. А насправді ці є моби, які вони є дуже сильні. Їх майже нереально вбити є можна, тільки в креативі. Але я їх, напевно, б'ю, якщо зможу. Якщо ні, то не знаю, що буду робити. Але це будуть моби такі, що звати наглядачі. Це такий моб, підписники. Ну, він майже як голем, ви зараз побачите, як він буде виглядати. Ну, він на вулиці там гуляє. Ну, не він, а їх тут багато, підписники, є. Вони майже все місто моє захопили, але я зараз йду звільняти. Там навіть багато жителів вони вбили. І то, до речі, не буде тільки ці наглядачі, підписники, а це буде ще скелети, візер-скелети, підписники. Та. Ви вроді знаєте, що це за скелети такі, вони чорні є. Ну і тако. І зараз я йду вдівати броню, і йду виходити на вулицю, і йду все звільняти, підписники. Так, є. Ну, підписники, во, броня, це моя броня, підписники, во, оце моя. Я можу, о, взяти, давайте я візьму незеритовий шолом. Ну, я буду називати цю броню, що вона є сильна. Я її назву сильна броня. Так, зараз я її вдіну. Я вдів, так. І що ще? Давайте все візьмемо. Ой. Так. І. Ну. Ай, ладно, зараз вдіну. Так. Нагрудник, поножі і все. Ну, не все ще. Зараз я тут зламаю, щоб так швидко було, підписники. Так, ну от так я зараз буду виглядати. Во.
Вот так, підписники, я зараз виглядаю. Та-та, підписники. Ну, дивіться, ви зараз тут можете побачити, що нікого тут немає, бачите? О, дивіться, там бачите скелет візер? От добре, подивіться, бачите? Ну, він не один, підписники, просто звідси не дуже видно, але бачите, там один є. Давайте ми зараз будемо звільняти. Ми зараз будемо вбивати їх. Бо там багато жителів вмирає, а то не можна. Я цього не дозволю їм. Так, зараз я хочу ще з собою, підписники, взяти там яблуко. О, давайте отаке зачароване яблуко візьму. Чи набрати? Та як набрати? Ні-ні-ні, підписники, я візьму. Так, і що нам ще треба? Нам треба ще взяти. Так, тут інші предмети є. А от нам треба це взяти, підписники. Тотему вроді треба. Ні-ні-ні, тотем, напевно, ні, підписники. І що? Та вроді все, підписники. Ну що, підписники? Я вже готовий. Тоді погнали. Підписники, дивіться. Зараз ви. Дивіться, бачите візер скелет? Я йду його зараз б'ю. Так, зараз я йду попробую. Я зараз йду ще подивлюся. Во, дивіться, бачите, їх там троє. Ну там ще далеко, там ще їх багато є. Але вдома в мене нікого немає. Ну що, підписники, давайте я з'їм. Так, я з'їв зачароване яблуко, а тепер іди сюди, скелет. Давайте, підписники. <clears throat> Ай, господи, трохи болить, підписники. Мені чуть-чуть погано так. Капець, ай. Він мене сильно поранив так. Ну я ще цілий, підписники, я можу бити. А ну йди сюди. Ти. Так, підписники, я вже двоє вбив скелетів. Але це ще не все, підписники. Їх дуже багато, підписники, є. Я вибачаюсь, підписники, що у мене лагає Майнкрафт. Бо бачите, тут дуже багато мобів прийшло. Ой-ой, підписники. Мені щось взагалі це не подобається. Ну, погнали! Давайте, нападайте на мене. Ви скелети. Дурні ви, дебіли скелети, ненормальні. Ви як москалі є. Та, підписники, давайте назвемо тих скелетів москалі. Оце москалі, вони на нас, на Україну напали в реальному житті. Без причин. Та ще в 14-му році захопили Крим наш. Та й не Крим, а там Луганськ і Донецьк. І вони аж зараз там нападають. Так, нападаємо, підписники. Так, все, ми вже десь вроді шість вбили скелетів. Ай! <clears throat> Він мене трохи вдарив, підписники, так. Давайте нападайте, ой-ой-ой, підписники, вони дуже сильні, оці водовай. Ух, вони мене чи не зачепили там, не вбили, так. Дивіться, скільки тут багато, бачите, тут раніше големи були. Але ні, підписники, я маю бити їх.
Так, нападаємо, підписники, нападаємо. Дивіться, бачите, яка у мене броня сильна дуже є. Ай, <coughs> ай, от зараз мені вже більше сильніше болить, ніж попередній раз. <coughs> Ай, господи, підписники. Ай. Так, давайте вбиваємо їх, вбиваємо ворогів. Оп, ай. Ай, господи, мене хтось вдарив. Ні, вроді не вдарив, чи мені здалося. Так, добре, нехай нападає на мене скелети. Давайте, нападайте ви. Так, вбив. І у цього бив, підписники, є. Так, дивіться, там жителі, бачите, декілька є. Вони під великою загрозою зараз є. Вони мали бути вдома, а чогось не вдома є. Так, давайте, підписники, ми маємо бити їх. Давайте нападайте. Ай, <coughs> мені ще гірше стає, ніж попередній раз. Ай. <coughs> Ой, мені вже дуже погано, підписники. Я не знаю, чи я зможу всіх бити. Ай. Давайте, ми зможемо, підписники, є. Так, ми вже дуже багато били, можна сказати. Ой, нападають на мене. Так, давайте ми їх вб'ємо, підписники. Є, ми вбили. О, дивіться, бачите, підписники? Вот ці вони глядачі. Вони є найсильніші, я їх, напевно, не зможу бити. Як підписники. Ай, господи, мені погано. Ай, підписники, мені погано дуже є. Ой, господи. Так і підписники, я не можу до них підходити, бо тому що вони дуже сильні є. Так, ну я готовий. Давайте я все рівно їх б'ю, підписники. Давайте. Я зможу їх бити. Ай. Господи, мені страшно їх бити. Ой, ні, ні, ні. Ні. Ні, підписники, за мною біжить той. Мені вроді кінець, підписники, ні. Ой, господи, підписники, мені дуже погано, я вже більше не можу битись. Якщо я з'їм це яблуко, то я все рівно не зможу битися. Мені так погано, що я не знаю, чи я тепер вже не буду більше жити, підписники, я не знаю. Ну, підписники, я напевно попробую зараз включити найсильнішу свою силу. Підписники, тоді погнали. У, от така в мене сила. Хе-хе-хе. Тепер я зможу вбити своїх ворогів. І та, підписники, це я Фіксенс. І зараз випадає дощ через те, що я тепер перетворився на героя. І тепер зараз я почну вбивати всіх.
І мобів. І у мене ще креатив навіть є, підписники. О, я зараз дуже добре себе почуваюся. Ну що, підписники, тоді погнали вбивати? Так, ну і де вони ці во? Хі-хі-хі-хі. Ну, і де він є? Оцей наглядач. Вони що, вже пропали? Я що, їх убив? Зараз знайду. А во вони, підписники. Ну що, погнали вбивати їх. А ну, получай, скелет. Я вас б'ю всіх, получайте, получайте. Я от зараз сильно вбиваю вас. Получайте ви, скелети кончені, ненормальні. Получайте. Вот так вам. Получайте. Бачите, підписники, я їх тепер вбиваю сильно. Отак я їх вбиваю, підписники. Так, все, я вроді всіх убив. Та і всіх вбив. Так, все, я можу йти додому нарешті. Ура, я всіх вбив уже. Так. О, до речі, підписники, всім привіт, я вас навіть не замітив. Я, до речі, вже всіх вбив, підписники. І ми перемогли, підписники. Давайте я вам покажу і тепер во. Я тепер, звичайно, ну так, в мене там зілля є. Ну, не зілля, я яблуко їв раніше, і в мене во ще залишилось. Але нічого, зато я буду ще цілий навіть. І от тако, підписники, ну. Я всіх вбив, підписники, всіх ворогів вбив вже, підписники, і ми перемогли. Там, на жаль, є загиблі жителі, але ну, то Майнкрафт, то можна сказати нічого. Це нереальне життя є, а Майнкрафт, ну то не так погано, ну. Та й таке, підписники, ну. І давайте ми вже будемо тепер прощаватися, напевно, ну. Ну і що вам сподобалось це відео про наглядачів? Ну, наглядач, ви вроді бачили, хто це. Це такий, як голем, здоровий такий синій. Та, наглядач називається такий, ну. А візер-скелет це чорний, отакий називається. Ех, ну, добре, підписники, давайте тепер будемо прощаватись. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і нажимайте на мій дзвоник, якщо ви цього не зробили. Ну а з вами був я, Фіксенс, і тоді всім па-па! А, до речі, підписники, я хочу вам показати, як я буду прощатись. Дивіться, отак. Ну, давайте ще раз будемо, так сказати. Ну, добре, давайте будемо тоді прощаватися вже, підписники. Ну, тоді всім па-па!